Привіт! Ти тут, бо тобі цікаво створювати комп'ютерні ігри. З часом ти навчишся створювати не одну, а цілі сотні ігор самостійно. Зараз ми будемо вивчати програмування на найкрутішій платформі під назвою Scratch. І давайте почнемо створювати твою першу власну гру прямо зараз. Для цього нам потрібно перейти на сайт Scratch. Вибираємо «Створити». Спершу давайте ознайомимося з інтерфейсом та звернемо увагу, якщо у нас стоїть інша мова, тобто англійська, ми можемо її обрати та перекласти на українську. Вибираємо цю планету. Далі ми повинні знайти українську мову та обрати її. Таким чином усе буде українською. Тепер давайте ознайомимося з інтерфейсом. Зліва ми бачимо палітру блоків, які складаються з різних кольорів. Далі ми бачимо область, куди ми будемо переміщувати наші блоки. Потім ми бачимо спрайт, де знаходиться наш котик. Тут ми будемо створювати сцену. Тут ми будемо грати з котеням. Знизу ми бачимо список ресурсів, де будуть додаватися різні нові об'єкти, які з'являються на нашій сцені. Вибираємо спрайт, натискаємо на нього, і тут у нас є різні ресурси, різні зображення, отже, всі зображення ви можете переглянути. Також є певні тварини, люди, навіть фантастика, танець, музика, спорт, або можемо обрати все і вибрати, які хочемо персонажів. Отже, ми зараз додали на сцену ще одного персонажа. Таким чином, у нас тепер два персонажа. Також персонажа можна намалювати вручну. Вибираємо «Додати персонажа», наводимо курсор і малюємо свою фігуру або спрайт. Тут з'являється віконце, де ми можемо малювати будь-яку фігуру або спрайт. І у нас буде щось схоже на це. Палітра блоків містить 10 видів різнокольорових блоків. Сині блоки – це блок руху. Вони дозволяють об'єктам рухатися по сцені. Фіолетові блоки – блоки вигляду. Вони дозволяють змінювати зовнішній вигляд об'єктів, змушують їх реагувати. Малинові блоки – це блоки звуків. Наступні блоки – це блоки подій. Ці блоки мають шапочку, тому завжди розташовані в початку скрипта. Блоки управління – це дуже важливі блоки. Вони дозволяють організовувати циклічне виконання програми і створювати розгалуження. Сині блоки – блоки сенсорів. Вони використовуються разом з жовтими блоками. Ці блоки також дозволяють ввести інформацію в комп'ютер. Зелені блоки – оператори. Нижній зелений блок містить багато математичних функцій. Давайте перейдемо до вкладки «Костюми». Зараз тут можна побачити, що у кота є два варіанти зовнішнього вигляду – перший та другий костюм. Перейдемо до вкладки «Звуки». Ця вкладка містить всі звуки, які може відтворювати об'єкт. І, звісно ж, давайте додамо разом з фоном. Справа знизу на екрані є вибір фону. Натискаємо сюди. Тут є різні варіанти фонів. Вибираємо будь-які, які подобаються. І на сцені ми бачимо, як у нас додався новий фон. Далі є значок екранного режиму. Це кнопка, яку натискаючи, ми можемо бачити велику сцену на весь екран. Натискаємо.
Ще раз сюди і повертаємося до вихідного положення екрану. Також, коли ми створимо свій проект, свою гру, ми заохочемо їх зберегти на свій комп'ютер. Вибираємо для цього файл, зліва зверху на екрані вибираємо «Зберегти на комп'ютер», і автоматично воно зберігається. Далі, якщо нам знадобиться завантажити її в проект, ми вибираємо файл і завантажити з комп'ютера. А тепер давайте все ж запропонуємо нашого котика, щоб він почав рухатися і ожив, і ходити по кімнаті. Для цього ми використовуємо блок події. Обираємо його тут, і коли флажок клікнути, натискаємо, витягуємо його до середини екрана. Далі ми обираємо блок рух і обираємо перший блок переміщення на 10 кроків. Натискаємо на прапорець кліком лівою кнопкою миші, і наш котик починає рухатися. Також ми можемо пограти, вибравши більше значення, наприклад, введемо значення більше 20, і наш котик почне рухатися набагато швидше, або 50 і ще швидше. Як тільки наш котик сховається за кінець екрана, ми можемо взяти його за хвостик і перенести його кудись ближче до центру. Далі ми також можемо пограти. Але якщо ми введемо, наприклад, від'ємне значення мінус 10 і натиснемо на прапорець, то наш котик почне рухатися в інший бок. Від'ємне значення дозволяє нам рухати об'єкт вліво. Якщо у нас позитивне значення, то він буде рухатися вправо. Але давайте зробимо гру цікавішою. Для цього виберемо «Повторити завжди» з розділу управління. Додамо його і розмістимо в цей блок. Повторити завжди. Вмикаємо, та наш котик буде постійно рухатися в одному напрямку. Якщо ми візьмемо його, він буде рухатися далі, оскільки у нас вимкнутий прапорець. Натискаємо «Зупинити гру». Так ми беремо нашого котика. Потім нам потрібно, щоб наш котик не просто заходив сюди і зупинявся в кінці екрану. Нам потрібно, щоб він дійшов до нашої сцени, потім повернувся і пішов до іншого краю сцени. Для цього нам потрібно вибрати рух, якщо доторкнеться до краю, то відтолкнеться. Під'єднуємо його, вмикаємо прапорець і перевіряємо результат. Ой, наш котик почав рухатися догори ногами. Це нас не влаштовує. Нам потрібно повернути його назад у нормальне положення. Для цього нам знадобиться ще один блок – повернутися в напрямку. Повертаємося в напрямку 20 градусів. Вау! Він бігає по кімнаті, наче все не в себе. Повернути в напрямку 20 градусів виглядає так. Тут наш котик також буде бігати, щоб він не бігав догори ногами. Для цього у нас є напрямки повернутися вліво та вправо. Обираємо клік миші та перевіряємо. Натискаємо «Почати». І тоді наш котик починає рухатися рівно по кімнаті, як тільки нам потрібно. Тепер давайте зробимо так, щоб наш котик ожив. Додамо йому анімації з розділу «Зовнішній вигляд». Обираємо наступний костюм, перетягуючи його всередину блоку «Повторити завжди». Та перевіряємо результат. Він починає бігати дуже швидко. Ось таким чином ми створили просту програму, де наш котик рухається по кімнаті за допомогою таких простих блоків, які тепер стали зрозумілішими для тебе. На цьому все. Гра створена!